11 грудня Нововолинськ відвідав Герой України, підполковник Повітряних сил Збройних сил України Вадим Ворошилов, один із найкращих українських пілотів-винищувачів з позивним «Карая». Вадим Ворошилов спільно з побратимом Сергієм Остапюком з Нововолинська завітали у ліцей номер 4 імені Тараса Григоровича Шевченка та ліцей номер 5.
Важливо знайти ціль, яку хочеш ти досягти, і до неї рухатись. Це буде найкращим стимулом у навчанні. В школі я дуже погано вчився. Вступивши в військовий ліцей, молодий юнак, 15 років, і коли мене не пускають додому там 3 місяці, адже якщо в тебе погані показники з навчання, тебе не пускають додому на вихідні. І тому вже став навчати, щоб потрапити додому. І після цього, вступивши в університет повітряних сил, я зрозумів те, що від моїх знань залежить саме моє життя і найголовніше життя людей, які знаходяться на землі. Це було найбільшим стимулом в моєму житті, яке дало поштовх щодо навчання. І в результаті закінчив університет з двома червоними дипломами, ну, диплом з відзнакою, точніше, бакалаврат і магістратура. Тому я бажаю кожному, щоб знайшли свій шлях, своє бачення, ким ви хочете в майбутньому, і це буде найкращий стимул для вашої діяльності, мотивація вашої діяльності.
Школярі ставили питання, які їх найбільш цікавили, уважно слухали розповіді. Зокрема, як льотчик обрав собі псевдо.
Історія цього позивного, це називається жарт, який вийшов з-під контролю трохи. Чому так? 14 рік, коли росіяни нас почали називати нацистами, я жартома до соцмережі підписав Карая, це позивний найрезультативнішого льотчика-винищувача Другої світової всього світу Еріха Хартмана, да, німецького льотчика. І так воно залишилось по сьогодення, цей позивний, і тому я постійний гість російських телеканалів.
Ліцеїсти мали унікальну можливість зустрітися зі справжнім героєм нашого часу. Учні взяли автографи і зробили спільне фото. Під час візиту до Нововолинська герой зустрівся з міським головою Борисом Карпусом. Вони вшанували пам'ять полеглих захисників на алеї героїв, а також обговорили питання розвитку української військової авіації та її актуальні потреби.